Підвищений є ризик захворюваності на лептоспіроз. В моїй області зафіксували перші випадки, тож я користуюсь із ролі блогера, хоч це мені досить дивно, а також виконую свою професійну етику. Спробую вам розповісти, щоб профілактувати це захворювання. Отже, перш за все, лептоспіроз – це справді таке дуже серйозне захворювання. Воно може бути летальним, воно проходить тяжко, тож потрібно бути акуратним. Увага! Отже, як людина захворює на це? Значить, при контакті із сечею або із забрудненим середовищем сечею тварин, таких як гризуни, собаки, свині або велика рогата худоба. В основному це гризуни. А далі, як ця, відповідно, сеча або вода може потрапити? Це, відповідно, через слизові оболонки або ж через пошкоджену шкіру. Як це на практиці? Тобто це якась застійна вода, застійна річка, застійне середовище, де вирішили побовтатися, туди перед цим хтось попісяв, там лептоспіра, і случайно ця вода потрапила, наприклад, до роту або до носу, в слизові, або на пошкоджену шкіру. Або ж з'їли овоч чи фрукт, який також був забруднений, відповідно, цією сечею. А які далі симптоми будуть? Отже, тут є два варіанти: жовтянична або безжовтянична форма. Знову ж таки, коли говоримо про жовтяницю, це не значить, що вся шкіра жовта, можуть бути жовті тільки склери, все одно має вас насторожити. Крім того, це по класиці висока температура, справді до 40 градусів, звичайно, озноб, сильний головний біль, а також біль в м'язах. І тут є характерно, це біль в литкових м'язах. Також це червоні очі, можуть бути діарея та висип. Якщо щось ви з цього помічали, то шуруйте до лікаря, в будь-якому випадку краще перестрахуватися. Що робити, щоб не заразитися? Перш за все, це не бовтатися в незрозумілих якихось водоймах. Якщо вже дуже хочеться, в містах у всіх є пляжі, де місто говорить, окей, тут можете купатися, так? Але на даний момент я б, напевно, застеріг би від будь-яких таких контактів, особливо із місцями, де застійна вода, де пролився дощ і все це стекло. Наступне, звичайно ж, не пити воду із відкритих джерел, ну це зрозуміло. Мити овочі, фрукти, мити руки, ну це якби класика. Так, і контроль за гризунами. Ну, в сільській місцевості я знаю, що це складно, але все одно контролюємо, щоб вони не забігали, щоб вони не забруднювали середовище, і все у нас буде окей.